Ось наші вісім петель підрізу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут у нас є відстань. Щоб не було цієї дирочки, ми зробимо одну петлю. Підіймаємо одну протяжку між петлями рукава та підрізом, переворачуємо її на спицю і пров'яжемо оцей петлею, що ми зробили. Ось так. Залишаємо її на спиці, підтягуємо і далі ми набираємо петлі з нашого підрізу. Ось йде у нас лицьова петля. Ми з неї набираємо одна. Цей хвостик я прокладаю вздовж в'язання і буду його закріплювати. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Тут у нас теж відстань між підрізом і петлями рукава, тому ми зробимо те ж саме. Підіймаємо стіночку з рядка, надягаємо на ліву спицю і пров'язуємо лицьовою.